Сьогодні у нас в гостях начальник відділу державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Подільського районного управління Головного управління Держпродспоживслужби в Одеській області Наталя Димкова. Доброго дня.
Добрий день.
І говорити сьогодні ми будемо про таке захворювання, як дизентерія. Влітку це захворювання трапляється досить часто, то що ж ви про нього можете сказати?
Ну, дизентерія, або ще його називають шигельоз, це гостре інфекційне захворювання, яке характеризується ураженням дистального відділу товстого кишківника, також загальною інтоксикацією, частими болючими позивами до дефекації, переймоподібними болем в животі і наявністю патологічних домішок у випорожненнях. Це може бути кров або слиз. Ну і гній.
Хто є джерелом інфекції?
Джерелом інфекції, на відміну, от ми минулого разу розглядали сальмонельоз, є тут в даному випадку хвора людина. От при сальмонельозі це були тварини, які є джерелом інфекції, а тут хвора людина, або бактеріоносій, або людина із стертою клінічною формою, тобто якої немає клінічних ознак захворювання.
Як довго цей збудник зберігається в навколишньому середовищі?
Взагалі збудник досить таки стійкий в зовнішньому середовищі. На молочних продуктах і продуктах, ну і м'ясних, зберігаються до 5-6 днів, і там зберігаються і розмножуються, да, якщо потрапляють туди. Також довго зберігаються у воді до 10 днів і добре переносять заморожування. В замороженому стані можуть зберігатися до 6 місяців.
Хто найчастіше хворіє на дизентерію?
Найчастіше хворіють, ну от, якщо брати по статистиці, да, то це діти до 5-6 років найчастіше хворіють. І в організованих колективах дизентерія часто викликає спалахи захворювань.
Тож який механізм передачі цієї інфекції?
Механізм передачі, як і у багатьох кишкових інфекцій, є фекально-оральний, тобто збудник знаходиться у фекаліях і передається через рот. Механізми, шляхи передачі – це вже є харчовий. При харчовому шляху передачі це в основному це є викликає шигела зони, і це є молочні продукти, так як вона полюбляє молочні продукти і там добре розмножується. Також це можуть бути м'ясні продукти, овочі, фрукти теж на них можуть потрапляти шигели і послужити джерелом, якщо, наприклад, ці овочі і фрукти були помиті забрудненою водою, або, наприклад, на них сіла муха, яка на своїх лапках може переносити ці шигели. Потім другий шлях передачі на другому місці, да? Ну, або і Є водний шлях передачі, викликається шигелами Флекснера. І ось саме при водному шляху передачі виникають такі спалахи, і захворюваність різко починається серед населення, якщо, наприклад, в даному випадку шигела потрапляє у воду. А це може бути при якихось аваріях, наприклад, да, на водопостачанні, каналізаційні якісь аварії. І якщо каналізаційні стоки потрапляють у воду, таким чином може вода інфікуватися і викликати такі спалахи. І третій шлях передачі – це контактно-побутовий шлях. В основному він реалізується при недотриманні умов гігієни, це якщо ми не миємо руки, да? І в основному передає, ну, такий шлях передачі переважає у дітей до 3-5 років, тому що вони не дотримуються часто гігієни. І такі спалахи виникають теж в організованих колективах, дитячих установах, також це можуть бути в установах там, де є от літні люди, да, там така скученість, коли є. Тому що я вже казала, що механізм фекально-оральний, збудник знаходиться в фекаліях, руки після туалету не помили, да, і таким чином відбувається вже контактно-побутовий шлях передачі.
Щодо клініки захворювання, що люди повинні знати і як реагувати?
Характеризується, ну, по-перше, це загальна інтоксикація. Да, перше, що стає на першому місці, це підвищення температури до високих цифр. Потім випорожнення, ну, діарея, випорожнення до 30 разів навіть бувають. Тобто це більш виражено в порівнянні з сальмонельозом, у нас більше була блювота, да, а тут діарея. Причому ця діарея досить таки масивна і вже призводить до того, що от пацієнт вже нема чим йому в туалет ходить, да, і в нього такі болючі позиви до дефекації, так називаються тенезми. І вже часто в калі з'являється кров, слиз, гній, що є характерним саме більшою частиною для дизентерії.
Що ж повинні люди знати, аби не захворіти? Що потрібно робити для цього?
Ну, взагалі профілактика, да, по-перше, що стосується профілактики, ми маємо, так як джерело інфекції це у нас хвора людина або людина із безсимптомною формою захворювання, то ми маємо виявити цього хворого і ізолювати його для того, аби він не розносив інфекцію. І тут хочу сказати, звернути увагу, що працівникам, які працюють в закладах громадського харчування, да, там, в якихось дитячих колективах організованих, якщо у вас є якісь прояви гострої кишкової інфекції, то, будь ласка, не займатися самолікуванням, на роботу не ходити, Залишатися вдома, йти до лікаря, тому що це може бути, да, дизентерія, яка може навіть і протікати безсимптомно. Да, для чого ми проходимо, ось коли медичний огляд проходять, да, декретований контингент, їх обстежують на бактеріоносійство, да, бактеріологічне обстеження проводять, тому що є тут такі випадки, коли безсимптомна людина є джерелом інфекції і може якби інфікувати все, ну, все до чого, з чим вона працює. Потім, що дизентерію ще називають хворобою брудних рук, тому дотримання особистої гігієни теж дуже має важливе значення, обов'язково руки миємо після туалету, до приготування їжі, до їжі, ретельно миємо з милом, не просто з водою. Звісно, що не купуємо продукти харчування на стихійних ринках, тому що люди там часто працюють в антисанітарних умовах, продавці не мають медичного огляду, тому бажано утримуватися від таких покупок. Також, коли купляємо молочні продукти на ринку, обов'язково їх необхідно піддавати термічній обробці, тому що шигели дуже добре розмножуються в молочних продуктах. Якщо вона туди потрапляє, то це теж може послужити джерелом. Не допускати споживання продуктів сумнівної якості, звісно, перевіряти терміни придатності. Для пиття ми використовуємо воду із перевірених джерел водопостачання і або воду бутильовану використовуємо. Якщо це вода колодязна, то бажано, звісно, її раз на рік перевіряти на наявність, ну, на бактеріологічно обстежувати цю воду. Якщо таке дослідження не проводилось, то, ну, бажано, звісно, воду кипятити колодязну. Ну і, звісно, ретельно мити овочі і фрукти, краще всього обдавати їх окропом, не допускати в житлові приміщення залітання мух, тому що вони на своїх лапках можуть переносити не тільки дизентерію, а й той же сальмонельоз і так далі. І при виявленні симптомів якихось, якщо вас щось турбує, не займатися самолікуванням, а обов'язково звернутися до лікаря, аби своєчасно виявити це захворювання і лікувати.
Дякую за цікаві змістовні відповіді. Сподіваюся, що багатьом подільчанам нашим вони стануть в пригоді. А я нагадую, сьогодні з нами була начальник відділу державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Подільського районного управління Головного управління Держпродспоживслужби в Одеській області Наталя Димкова. І говорили ми про дизентерію.